Мої вітання з Вінниччини. Сьогодні тридцять перше березня, неділя. Я зайшла в свою тепличку подивитися, як за ніч підросла моя розсада. І обнаружила. О! Ну, якщо хто дивився мене раніше, торік така сама фігня була, я не знала, що це таке. Так за ніч швидко з'їдає. <clears throat> Але я вже знаю, що це слимаки. Вони вже в мене тут з'явилися. Ну, раніше не було, не було. Я взагалі не мала поняття, що таке слимаки. А це воно вже зараз завелося. І я так подивилась на ось, дивіться, теж геть виїло салат. Ну, капусту там ще не дуже трогає. Салат виїло за ніч, і тут такі сліди, це я вже просто полила водою. Тут такі ці сліди були від слимаків. Коротше, позаїдало. Ну, кроплення воно навряд ли що дасть. Я зараз, мабуть, буду робити велику перестановку, хоча думала розсадити свої кавуни. Ой, не кавуни, а огірочки. Але якщо я їх зараз висаджу, то за ніч ця зараза мені їх пооб'їдає. А вони там, їх треба, да? Дивіться, яке вже коріння наросло. Їх треба розсаджувати. Коротше, я беру, зараз це все позабираю. Диви, диви, що зробило. Він перегризло корінь. Де б не наробитися. Коротше, я витягую ці всі стаканчики, все звідси, і буду засипати попелом. Я там напалила, дерева чистили, і ріща, ну, вторік складала на купу, воно висохло, і я весною все спалила, там в мене дуже багато попелу. І ще я попелу зібрала з груби, бо ми палимо в грубі. Є газ, але не напалишся тим газом. Дивіться, що воно зробило? Все повиїдало. На попіл вони не будуть по попілу лазити, тому що там є солі, скоріше всього, що воно виїдає їм шкіру. І вони не будуть лазити.
Оце зараз в мене така робота. Думаєш, одне, воно виходить друге. Це мої кавунчики вже пускають, ті, що теж в равликах були, я їх висадила. Потім буду розсаджувати, покажу як. Уже, слава Богу, обід, що думаєте, я добралась до теплиці? <laughs> Ні. Бавлю внуків, невістка пішла на роботу, дочка облагоражує дитячий майданчик, малює. А ми зараз будемо з дітлахами обідати і буду їх ложити спати. От поки заснуть, то тоді вже піду до теплиці. Щось вона там малює. Буде якась картина. Милота — наше майбутнє, наша радість, наш стимул до життя. Надіюсь, хоч у них буде все добре. Вони будуть жити в мирній країні, де не буде війни. Добралася я до своєї теплиці. Діти поснули. Буду зараз сипати попіл. Ось у мене є одне відро. Зараз я його так розгорну. І лопатку знайшла, так розгорнемо. Зараз таким толстим, товстим, товстим шаром. Щоб ця зараза мені не хазяювала. Так. Ще кажуть, солома. Соломою стелять, щоб слимаки не лазили, бо вона колюча і е, не лізуть вони на, якщо солома постелена. Ну, в мене соломи немає. Солома зараз взагалі, взагалі дефіцит, бо на полях її ніхто не збирає, що розкидають по полі. Я буду сипати зараз попіл. Подивимося, чи поможе від слимаків, чи ні. Тому я... Так, тут у мене друге відерце вже. О. Я оце працюю і думаю, наші, ну, за війну. Ви зверніть увагу, що за всю історію розвитку Київської Русі, будемо сказати. І України, і як створилась Україна, і як Київська Русь була. Постійно до нас дорубуються. Постійно на нас нападають. Це століттями чи вже тисячоліттями Україна ніколи не має спокою. Постійно нас грабують, обкрадають. Ну, вже на історії вже повинні самі зрозуміти, що ми повинні гарно вооружитися і бути сильною озброєною державою, раз таке в нас робиться. А нам не дають цього зробити. І тільки дадуть нам трохи пожити, відродитися. Тільки но ми починаємо добре жити, і вони знову щось таке устраюють, щоб обікрати нас, обікрасти і вибити цих цвіт нації, гарних цих хлопців, такі гарні хлопці, Боже, дивлюся в тому тіктокі, хоронять, такі красені, знищожують. І ще не одне покоління, замітьте, жодне покоління не прожило так, щоб не застати війну. Ви розумієте? Ну, це гади стільки в мене з'їли баклажанів. Пусті горшочки. Там воно трохи є, а це випало геть. Ну, з'їли, з'їли, падли. І це ж вчора ще дивилася, все добре було, а за ніч вони мені тут терор зробили рослинам моїм. Ну що, зараз ще сюди наношу, повикладаю. А батат я, напевно, в відерце посажу. Бо якщо я засиплю це все попелом, я просто боюся, щоб ну, він не згорів. А відеречку він собі буде спокійно рости далі. А це мені чоловік приніс попіл з мішка, це ми в груби вибирали. І мішок, це під полуницю він мав бути. Дивіться, яка різниця. Що цей від гіляк, від ріща різного це я спалила, а це з груби. Так, работаю в екстремальних условиях. <laughs> Якраз спіла перекласти свою розсаду, діти е, прокинулися. Ні, тако дивись, давай. Тако, о. Тако.
Е, дочка поїхала, невістка, я казала, на роботі. Е, дочці треба срочно було поїхати. І я опять в команді з маленькими кракенами. <laughs> Помощниками. Ну, зараз будемо поливати розсаду. Десь в них тут була лійочка, але я не знаю, де вони її діли. Зараз будемо шукати. Ну, надіюся, вже ці слимаки не позаїдають. Будемо наблюдати, не будуть чіпати мою розсаду. Тихо, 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 все хорошо. Може, я ще вспію ці огірочки розсадити. Отак, все. Помощники. <laughs> То що ж це баба тут без них працює, да? Ні, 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 все, Артур. Не наляв? Сухий. На, поливай. Зараз має, зараз підемо, підемо, підемо. Зараз знайдемо ще тобі лієчку. Йдемо ще, ще лієчку має шукати. Все, йдемо. На цьому все. Усім бажаю всього самого найкращого, миру, добра, злагоди. Ні, не будемо засібатися, тут жарко. Тут жарко. В теплиці жарко, це на дворі прохладно. Рада була з вами поспілкуватися. І хай у вас все буде добре. До зустрічі.